Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо займатися трошечки дурничкою. Давайте спробуємо пройти надвисокий рівень ями. Дивіться, по предметам у нас нічого не змінилося. Можу відразу сказати вам, що все залежить виключно від предметів і від закалок на них. Тобто, якщо буде зброя на 3 зірочки, якщо будуть рукавиці на більше зірочок, якщо особливо ось цей обладунок буде на більше зірочок, можна пройти ще вищі рівні порталу. Але в нас такої цілі немає, ми просто перевіримо з вами, як ідеться, ну от 105-й, наприклад. Скоріше за все, що, друзі, він буде проходитися вже трохи тяжче, це 100%, тому що це вже явно не 100-й рівень порталу. І розповім вам трошечки про те, для чого взагалі гравці цим займаються, друзі. Для того, щоб потрапити у фанатський рейтинг. Тобто, якщо у вас немає такої цілі, знову ж таки, діставати лінійку, мірятися з другом, у кого довший, у кого коротший. Як на мене, то весь сенс гри для мене особисто в тому, щоб в неї грати. В мене ніколи не було цілі побити якісь там рекорди. Рекорди можна бити, ну от, виключно заради цікавості. Тобто, я особисто от полюбляю порівнювати персонажів, мені цікаво, наскільки вони відрізняються один від одного, і я собі в методичку записую просто, от, ну, наприклад, що друїд на хардкорі може спокійно пройти за 7-8 хвилин 90 рівень порталу, а варвар може пройти також на хардкорі там 85-й портал за 8 хвилин, тобто 90-й він уже так швидко не пройде. І от таким чином я собі там порівнюю, як ці класи там грають в різноманітних порталах. Мені просто-напросто цікаво. Тобто і на звичайному режимі, і на сезонному світі. Тобто мені цікаво, яка збірка ліпше, яку збірку обрати для того, щоб проходити той чи інший контент. От і все. Тобто, якщо у вас є ціль пройти супервисокі рівні ями, я раджу вам, якщо вам це цікаво, звичайно робити. Але для тих, хто от не розумів, нащо, друзі, тут і не потрібно нічого розуміти, це виключно для вас. Тобто, для самих себе. Нікому, мені здається, ці всі, ну, Як це так називається? <laughs> Нікому ці рейтинги, в принципі, особливо й не потрібні. Вони потрібні виключно для того, я розумію, для чого вони потрібні в інтернеті. По-перше, щоб все ж таки помірятися силою, а по-друге, для того, щоб гравці знали, яка збірка найкраща. Тому я ці рейтинги не вважаю поганими. Я завжди за тих гравців, що проходять ці надвисокі рівні ями, мені тоді стає зрозуміліше, яка збірка дійсно там дієва, яка із них там не супер дієва. Якщо ми згадаємо сьомий сезон, я порівнював там знову ж таки різноманітні збірки. Одна збірка йшла нормально там 110-й, одна 120-й, а некромант йшов спокійно собі 135 рівень порталу. Тобто ці рейтинги нам допомагають виключно в тому, щоб вибрати собі якусь збірку, яка, наприклад, нам потрібна для того, щоб 100% просто, легко, чудово пройти собі сезон. І далі, після того, що я маю на увазі пройти сезон, це, наприклад, виконати всі сезонні завдання. Я знаю, що дехто з друзів у мене взагалі ніколи не виконує ці сезонні завдання. Просто, ну, минають їх, не забирають ці винагороди, тому що їм все одно на візуальні ці всі винагороди, на ті винагороди, що дають там ті бонуси сезонні. І взагалі декому все одно на сезон, але зараз не про це. Я думаю, що означає зачинений сезон, це знову ж таки забрати всі винагороди, прокачати собі спокійно персонажа. І от для чого нам підходять взагалі рейтингові таблиці, класно. Це для того, щоб все ж таки побачити найсильнішу збірку. Тобто, якщо ми хочемо спокійно пограти, не супер сильно заморочуватися над тим, яку збірку обрати, яка із них сильніша, яка із них найкраща, то ми дійсно йдемо десь дивитися на рейтинг для того, щоб просто побачити, що от Духонароджений пройшов там уже 130 рівень порталу, і ми от собі знаємо, що якщо він пройшов 130 рівень порталу із супер ідеальними речами, а наша ціль лише просто завершити сезон і спокійнесенько собі пройти 100 рівень порталу, прокачати всі гліфи і в своє там задоволення побігати там інколи яму, інколи орду, щоб вибити, можливо, якісь ліпші предмети. Тобто нам уже все одно, випадуть вони там, не випадуть нам. Ну, якщо випадуть, то буде добре. А якщо не випадуть, то просто пограємо цим персонажем спокійно собі в свою улюблену гру. Ну, можливо, не вашу улюблену, це Виключно я зараз кажу за себе. Тобто, ось для цього нам ці ладери, я думаю, потрібні. Тобто, якщо наша ціль просто пройти сезон, пограти якимись збірками, які точно грають в цьому сезоні, то буде прекрасно, так займаємося дурницею, не потрібно стояти на цьому монстрі зі щитом, ідемо далі. Тобто для цього вони нам чудово підходять, а тут далі і монстрів немає, так, підтягнули все, добили. Ненавиджу цю мапу, якщо чесно. Так би пройшли вже от спокійно б, і в нас залишилося 6 хвилин, ми прийшли б до боса, і 9 хвилин для того, щоб боса бити. Ну це капець, що за мапа? До речі, якщо не знали, немає сенсу бити цих монстрів, що ми викликаємо, тому що вони не дають, якщо не помиляюся, до проходження. Ми зараз можемо це з вами перевірити на всяк випадок, але я думаю, що нічого вони нам до проходження не дадуть. Давайте подивимося, чи дадуть, чи не дадуть. Не хочу я на них стояти, підемо з вами далі. Тобто я розумію тих людей, які намагаються знайти найліпшу збірку. Знову ж таки, ціль проходити супервисокі ями, ну, вона у кожного своя. В мене, наприклад, це для того, щоб знайти якісь цікаві збірки, якими я ще не грав. У когось це ціль просто закрити сезон для того, щоб точно знати, що твоя збірка класна і що вона пройде 100-й рівень. У когось це ціль, коли вже нічого робити, то розкачувати далі персонажа, вибивати якомога ліпші речі, щоб ще вище. Дуже поганий бос. Дуже поганий, він буває, висмоктує ману з нас. Це дуже погано, будемо довго на ньому стояти. У когось ціль вибити супер там класні речі і пройти ще вище по порталам, по ямі. Друзі, у кожного ціль своя. Так, допоможе стіна. Не допомогла. Я вважаю, що потрібно просто грати, коли вам це подобається. Потрібно просто грати, коли ви хочете грати. Я вважаю, що не потрібно проходити супервисокі якісь рівні ями. Я вважаю, що потрібно, щоб якийсь гравець пройшов цей рівень ями, щоб ми змогли подивитися, як цей гравець, якою збіркою він цей рівень пройшов, для того, щоб розуміти, що нам збирати в цьому сезоні. І я думаю, що веселіше просто грати в гру, а не намагатися пройти там супервисокі рівні. Просто прокачати свого персонажа, щоб далі що? Та щоб далі грати або не грати. В неї ж не обов'язково грати там кожного дня чи там кожного тижня навіть. Мені от цим і подобається, мабуть, ця гра, що вона не прискіплива для того, щоб щось у ній там супер там, не знаю, якесь рідкісне здобувати чи фармити. Комусь це не подобається. Мені, наприклад, навпаки, ця концепція дуже близька, тому що все в грі більш-менш можна дістати, ну, не супер тяжким способом, тобто всі речі випадають, ті, що випадають нам з босів або у відкритому світі, вони абсолютно точно нам класно підходять для того, щоб спокійно себе почувати. Я вважаю, що це класно, що можна, ну, от, грати в гру, не замислюючись над тим, наскільки там ми далеко пройшли, чи наскільки класні у нас речі. Так, давайте сконцентруємося на босі, на монстрах. Нам потрібно розставляти коло, нам потрібно ще одне коло. Потрібно стягнути їх і так вдарити нашим вмінням, щоб пішов урон по босу. А урон по босу не пішов, тому що він сховався. Тому й саме сказав, що поганий бос, друзі, тому що він ховається. Ховається від нас в невидимість. І це дуже погано, тому що на тому моменті, коли ми ставимо з вами ці кола, він має бути біля нас і має це бути видимий, тому що так весь урон виключно проходить крізь нього. Ну, це те, про що я, мабуть, і казав не в одному з роликів, що якщо нам випадає цей бос, то зазвичай його просто гравці минають. Тому що він, по-перше, може витягувати нам ману. От ми бачимо, що ми щойно були без мани. Він може входити в стан невидимості і все. У нас не було мани, у нас впав бар'єр, все. Ми його просто-напросто з вами не пройшли. Тому я і не дуже сильно полюбляю цим займатися, проходити ці надвисокі рівні. Хоча, як ми бачили вже в сезонному світі по рівню ями, що і 110-й вже пройшли, але... Чи ні, почекайте, 110-й не проходили, 105-й ми вже проходили, тому що відкритий 110-й. Але тут, як бачимо, не пощастило. Тому, якщо у вас було питання, як саме духонароджений проходить супервисокі рівні ями, друзі, Ловлять гравці вдалих босів, ловлять гравці вдалі портали. Якщо іще випадуть міньйони наші з не супер поганими афіксами, а навпаки з хорошими, то вони нам дуже класно допоможуть пройти цього боса. От було б ідеально, щоб вони зараз з'явилися, але ну, так нам просто не пощастить. От дуже погано, що в попередньому моменті, коли з'являлися наші міньйони і якраз ми наносили урон, то бос якраз пішов в невидимість. Ну, якщо вам подобається цим займатися, то можете цим займатися. Я вважаю, що це не та збірка і не той, в принципі, клас, яким, ну, варто цим займатися, тому що в нього все дуже залежить від того, чи випадуть у боса міньйони. Чи викликає він якихось міньйонів, це по-перше, а по-друге, чи не буде це якийсь поганий бос. Наприклад, є дуже поганий бос, на якого взагалі не діють наші шипи. Ну, взагалі, не тільки наші, а якщо будь-який персонаж збирається через шипи, то на нього вони просто-напросто не діють. Так, випадають міньйони. Так, намагаємося робити все більш-менш вірно. Отрута. Отрута. Головне, щоб зараз він в невидимість не пішов, тому що так, стіна. Ну давай так, щоб в невидимість ти не йшов. Не йди в невидимість. Втече зараз. От я прямо як відчуваю, що втече. І не встигнемо ми навіть цих монстрів добити. Ну давай. От тому й не люблю цим займатися. Занадто сильно мене це все бентежить. Ну куди ти відходиш? Ну навіщо? Навіщо ти нам з'їв? Це капець. Дуже невчасно. Весь ресурс закінчився, тому що він чомусь вирішив, що та атака по ньому просто-напросто не пройде. Так, от зараз чудова штука, але ну, це капець. Тільки один раз спіймали, друзі, все. Будемо виходити. Ви бачили зараз, що відірвали ми босу третину його ХП. Якщо б всі три рази, всі наші три компаньйона вибухнули б поруч з ним, то було б все нормально. А так ми цей рівень просто-напросто з вами не пройдемо, ну знову невидимість, ні. Не люблю я цим займатися, я просто хочу звідсіля вийти. Давай.
наш персонаж. Нехай він. Ну, зараз можна було б навіть добити його, тому що половинка. І зараз міньйони з'явилися. Давайте, може, пройдемо, якщо зараз нас Ліліт не вб'є. Якраз міньйони, давайте швидко, може встигнемо. Ні. Ні, не встигнемо. Потрібно було відразу виходити, щоб <laughs> потім не засмучуватись. Друзі, я думаю, що ви зрозуміли. Якщо будемо робити все правильно, я, чесно, не люблю цим займатися. Я не люблю особливо збірки на саме шипах. Тут потрібна правильна координація. Як ви бачите, в мене з координацією все дуже весело. Якщо б ми спіймали всіх наших компаньйонів поруч з босом і робили б усе б вчасно, то ми б після того, як цих компаньйонів винищили б, то бос відразу б розклався на запчастини. Так як у нас це не вийшло ідеально зробити з першого разу, я вам можу тільки порадити зробити власноруч висновки, <laughs> друзі. Обирати цю збірку там для гри чи не обирати, подобається вона вам чи не подобається. Моя ціль її затестувати, а не проходити супервисокі рівні ями. Тож, друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу, до зустрічі!